Привіт, маленькі супергерої та супергероїні! Цей непростий для всіх час, поки воїни сміливо захищають нашу з вами спільну домівку, ми маємо заради них та щасливого майбутнього триматись мужньо. Кожен з вас може приблизити нашу перемогу, дотримуючись декількох порад. В будь-яких умовах необхідно дбати про своє здоров'я. Як подбати про себе? Дотримуйтесь режиму сну. Їж регулярно та пий достатньо. Це нормально дивитися шоу про подорожі чи грати в комп'ютерні ігри під час війни. Для цього також час. Час хоч трохи подбати про себе. Знаєте, хто це? Це сигнал тривоги. Він є нашим помічником та другом, так як дбає про вашу безпеку. Коли ти його чуєш, перейди з дорослими в укриття і зберігай спокій. Виходити можна тільки тоді, коли про це скажуть рідні. Ти в безпеці, і все буде добре. Можливо, ти помітив, що вдома заклеєні та зашторені вікна. Це для тебе щось нове та незвичне, але це заради безпеки. З початком війни багато українців були вимушені покинути свій дім та їхати в інші регіони та за кордон. Те, що ми відчуваємо смуток за домівкою, це нормально. Познайомлю вас зі своїм другом, якому також довелось від'їхати далеко від дому, щоб врятувати світ. Знайомтесь, людина-павук. І у нього для вас декілька слушних порад.
Ви зараз знаходитесь в безпеці, це найголовніше. Намагайтесь дотримуватись режиму дня та ритуалів, які були звичними вдома. Ранкові процедури, сон, уроки, прогулянки за можливості. Малюйте свої плани на майбутнє, те, що зараз переживаєте, своїх рідних. Я впевнений, що у багатьох буде можливість повернутися до свого життя. А усе, що було зруйновано, ми відбудуємо. Все буде Україна!